Якось у Чернівцях під час екскурсії мав розмову із гідом, і він запитав у мене, яка ваша фамілія? І це мене дуже здивувало, адже українськомовна людина в Чернівцях використала російське слово. А чи вас щось бентежить у цьому реченні? І прізвище, і фамілія є в українській мові. І ми з вами сьогодні розберемо ці два слова. Щоправда, вони мають різні значення. Одне із них постійно замінюють іншим через схожість з російською мовою. Запам'ятаймо, якщо у вас запитують родове найменування, яке передається з покоління в покоління, говоримо прізвище, а не фамілія. Зазирнімо до словника. Прізвище це частина імені, що вказує на родинну приналежність. Це спадкове найменування особи, що відповідає російському слову фамілія. Наприклад, моє прізвище Дяченко. Якщо ви заповнюєте якісь документи, ви вказуєте своє прізвище. Але в українській мові також є слово фамілія, і походить воно з латини, означає рід, родина, сім'я. Саме тому ми говоримо фамільний герб або родинний герб, фамільні цінності або родинні цінності, фамільний будинок або ж родинний будинок. Тож використовуйте ці слова правильно і не плутайте їх між собою.